Як будете вітати кохану на День Святого Валентина? Скажіть своє слово.
Як завжди, квітами. Квітами і якимось подарунком. Це ж всі мужчини, так я думаю, що вітають. Ну і саме найгарне — це кращим поцілунком.
А який подарунок уже придумали?
Ні, це ще все в процесі. Ще все в процесі. Ну, я думаю, що буде гарний.
Як будете вітати свою другу половинку у День Святого Валентина?
Ну, як, добрий день, люблю тебе, кохаю і всього найлучшого.
А подарунок якийсь?
А подарунок листівку ж треба, обов'язково тільки листівку. Хто то ж, ви ж самі в курсі справи, що дарилася тільки листівка.
А вам теж приймаєте подарунки в цей день?
Звісно, приймаю. Такі самі листівку.
А як будете вітати кохану у День Святого Валентина?
Куплю подарок.
Який?
Ну, духи какие-то хорошие. В кафе сходим. Вот так.
Цікавить ваша думка, як будете вітати коханого чоловіка на День Святого Валентина?
Ой, ну, конечно, внимание будет, будет красивый праздничный стол, будет какой-то подарочек, обязательно. Сколько лет уже живем, столько лет и празднуем этот праздник.
Скільки живете разом?
Ой, да дуже багато, уже 30 років. Так що.
Ми вас вітаємо. А ви придумали теж, можливо, якийсь подарунок для коханого?
Ну, воно покаже, воно далі, що я так об'ясняти буду. Ну, сюрприз должен бути.
<laughs> Это все должно быть сюрприз какой-то. Это все, ну, будет. Конечно, мы празднуем. Хоть мы уже и в возрасте, но мы празднуем.
Як будете вітати кохану у День Святого Валентина? Скажіть своє слово.
Ну, то важко. <laughs> Поки не війна, то важко спрогнозувати, як то буде.
А що даруватимете на День Святого Валентина коханому?
Своє кохання.
Що даруватимете на День Святого Валентина коханій? Скажіть.
Кохання, увагу і все інше. А ти що
Ну, я ще поки не придумала. Ще буду думати. Ще не
Скільки ви разом уже часу?
Ну, майже 2 роки.
знаю. Да, майже 2 роки.
Святкуєте цей День закоханих?
Ну, в основному так.
Да,
Але зараз починається навчання, тому хто знає, як вийде. Але я думаю, ми знайдемо час.
Для кохання?
Так.
А що дарували минулого року? Пам'ятаєте?
А я, мабуть, ні, не пам'ятаю.
Тож не пам'ятаю. Ну, так часто подарунки даримо, що не запам'ятовуємо просто.
Що подаруєте коханому на День Святого Валентина?
Ну, навіщо, поки що не знаю, не думала, ще час є. Ну, щось солоденьке і щось таке. Ну, не знаю. Навіть для рибалки, напевно, бо він у мене рибак. Ну, якусь там бльосінку чи, може, спінінг, ну, щось в такому плані.
В минулому році таке щось подібне теж дарували?
Ну, йому це потрібно, то ми на цьому зупиняємося, на таких подарунках.
А що ви отримуєте від чоловіка рибака в подарунок?
Ну, <laughs> він навіть не знаю, <laughs> вже забулося, що він дарував. Ну, привітає однозначно, а що саме не знаю. Хай буде сюрпризом.
Cosa regali per me? Per giorno dei innamorati?
Non ne ho idea.
Він ще не має ідеї ніякої.
Il mio cuore per primo.
Моє серце в першу чергу.
Un mazzo di rose.
Охапок квітів, троянд.
E chissà, forse anche un diamante.
Хто знає, може, навіть один навіть діамант. <laughs> Tu cosa... Це я сама маю відповісти. Cosa vuoi per giorno dei innamorati?
Il suo cuore.
Каже, що хоче тільки моє серце в подарунок.
Solo quello.
Як вітаєте свого коханого у День Святого Валентина?
У День Святого Валентина, як я вітаю, ну, вечерею, коли ми разом, подарунком, якимсь символічним, тому що я вважаю, що не є досить важливим якісь там матеріальні подарунки, які коштують. Ну, увагою більше, базою, коли присвячуєш людині поруч біля неї і говориш про те, наскільки в тебе є почуття до цієї людини. Ну, десь так.
Що даруєте коханим у День Святого Валентина? Скажіть своє слово.
Душевний комфорт, вірші, увагу. Можна Валентинку. Написати можна так, ця маленька-маленька Валентинка вміщує велику любов. І вірш якийсь прочитати про любов.
Читайте.
І слова такі, наприклад: «Когда тебя я обнимаю трепетно, в душе моей творится волшебство. Весь мир куда-то исчезает временно, и ты не скоро возвратишь его. Я уношу тебя в свое безумие, где каждый взгляд и вздох неповторим. И, может быть, молчание Везувия – ничто перед молчанием твоим. О, этот взгляд, о, этот свет немеркнущий, молитву из признаний сотворю. Я навсегда душой и телом верующий в твою любовь и в красоту твою. Сквозь золотое сито поздних лиственниц процеживает солнце тихий свет, и все, что ты, все для меня единственно на эту встречу и на много лет». І дай Боже, щоб наші жінки і кохані наші завжди святкували цей день не тільки 14 лютого, а 365 днів на рік і 366 у високосний рік.